Показали, хто на паркеті господар. Франківський «Ураган» відіграв матч четвертого туру ВІБЕТ Екстраліги. Зважаючи на невдалий попередній поєдинок, команда Максима Павленка планувала будь-що реабілітуватися у матчі проти львівської команди «in.IT». Вже на четвертій хвилині після удару Ігоря Корсуна автоголом відзначився Павло Стегніцький. І хоча дракони упродовж усього першого тайму не припиняли атакувати ворота гостей, завдяки майстерній грі Володимира Кардаша на перерву команди пішли з мінімальною перевагою «Урагану».
Перевага переходила від однієї команди до іншої і могли реалізувати команди in.IT, міг рахунок стати нічийним, тоді би було дуже важко. Слід віддати належне і Володимиру Кардашу, який неодноразово виручав команду. І можна сказати, що тут більш вдало відіграв воротар, ніж неякісно відіграли наші футзалісти. У нас налаштування постійно одне і те саме – це бажання виграти, показати якісну гру.
Після перерви дракони продовжили домінувати у грі. На двадцять шостій хвилині Артем Фаренюк подвоїв перевагу господарів. Далі після передачі голкіпера франківців Юрія Савенка м'яч у сітку воріт суперників переправив Микола Грицина. А через дві хвилини гол до свого активу записав Назар Швед. Далі Фаренюку та Миколі Грицині вдалося оформити по дублю, а вже на тридцять третій хвилині автором забитого м'яча став і Михайло Грицина. Після хет-трику від Фаренюка львів'яни таки розмочили рахунок завдяки шестиметровому удару. Відбити його Тарасу Левандівському, який замінив у другому таймі Савенка, не вдалося. Та на тридцять шостій хвилині Станіслав Моспан реалізував дабл-пенальті і забив дев'ятий гол у ворота суперника. Четвертий ігровий день ВІБЕТ Екстраліги завершився впевненою перемогою «Урагану».
Ураган зіграв на своєму рівні, до чого, в принципі, я і готував хлопців. Крім тих дев'яти голів, ми ще могли б получати з п'ять. Ну, я згоден, було декілька контрвипадів непоганих, які навіть толком і до удару не доходили. Хоча і небезпечні моменти так само, е, знову ж таки, не на один гол Ураган награв в першому таймі. Просто в деяких випадках повиручав Кардаш. Ну, напевно, що поки що були свіжі ноги, то ми ще трошки бігли. А потім Ураган нам показав клас, як потрібно готуватися до ігор, з якою мотивацією потрібно підходити. Знали ми і попереджав я хлопців, що Ураган буде підходити в надзвичайно бойовому складі.
Свій наступний матч дракони зіграють на виїзді двадцять дев'ятого вересня проти Ем Ес Ка «Харків». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.